Так, гідравлічне регулювання глибини йде. Тяги у нас з передніми колесами вони з'єднані. Відповідно, коли ми регулюємо каточок ззаді, то опорні колеса у нас піднімаються або опускаються синхронно з заднім катком. По рамі ми бачимо, у нас з кожної сторони є по два гідроциліндра на розкладання-складання, що теж робить якісним цей агрегат порівняно з конкурентами. Гідроциліндр регулювання дишла, тобто нам простіше під'єднатися, по-перше, до трактора, тому що е, ну, по висоті не завжди у нас е, залишається та сама для підключення, там може десь просісти ґрунт, опуститися дишло, то відповідно ми цим гідроциліндром піднімаємо, опускаємо. Ось де стійка, ось ми бачимо, вона у нас схована. В транспортному положенні ми її піднімаємо, а коли від'єднуємо, вона опускається і вага агрегата вся переноситься, передня частина на цю стійку. Відповідно, стійка, якщо просідає в ґрунті, то тоді висота підключення буде не відповідати нашому зчіпному пристрою трактора. То що ми для цього робимо? Ось у нас є жовта пара гідравліки, жовта, зелена, біла і червона. Жовта — це відповідає за оцей гідроциліндр. Тобто ми по висоті дишло відрегулювали, під'їхали і дуже просто під'єдналися. Зелена — це розкладання-складання, біла — це регулювання робочої глибини, і червона — це у нас е- транспортні колеса під, піднімаються вгору на розворотах. Тобто підняття опускання агрегату. Що ще я не сказав? Тубус є, в тубусі знаходиться інструкція по експлуатації. Ось, будь ласка, даний агрегат. Агресивні А-диски класно мішають ґрунт. Ступиця закриті на сидіванні, ес ка ефовська, Агріхаб. Гарно все зарекомендувала теж в роботі, не обслуговуюча. Кріплення диска ми бачимо, кожен диск, два диска на одній стойці для кращої пропускної спроможності рослинних решток. І що важливо, вони під'єднані гумовими демпферами. Тому що, як на мене, це рішення найкраще на ринку. Завдяки ньому ми, дотри... ми маємо змогу досягнути ту глибину, яку дисковій бороні ми поставили. Тому що є конкуренти, які мають звичайну пружину, стійку пружинну, то в сухих умовах вона не лізе в ґрунт. Вона просто підпружинюється і вилазить назад. Ну а так, дискова борона одна з найкращих на ринку України, можна сказати, бестселер. Всі, хто є власниками, то задоволені і негативних відгуків я не чув. Дійсно, ну дуже класна борона. Так що, будь ласка, зверніть увагу, рекомендуємо. І будуть питання, звертайтеся.